Спартак Суббота зняв відео, в якому показав своє свідоцтво про визнання його іноземного диплому про освіту. Міністерство освіти сказало, що такого не видавало, і звернулося в поліцію про підробку, що загрожує Спартаку. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Нагадаю, що раніше Спартак у відповідь на розслідування сказав, що робить свій хід, і опублікував своє свідоцтво про народження. В ньому писало, що він насправді Спартак, а не Олександр, як в розслідуванні казали. Але майже відразу вийшло відео на YouTube, в якому автор розповідав, що насправді те свідоцтво про народження – це є фотошоп.
Це такі артефакти, які видно, що просто вставляли букви тут, тут, тут. Дуже помітно це.
До речі, Спартак опублікував це свідоцтво про народження в себе в Телеграмі, але зараз цієї фото там вже немає. Можливо, він налякався і видалив його, і, мабуть, це вже його другий хід. А зараз Спартак зробив третій хід, він записав відео, в якому показав свої різні свідоцтва про навчання, і серед них показав свідоцтво про визнання його іноземного диплому Україною. Але того ж дня Міністерство освіти сказало, що такого свідоцтва вони не видавали, і звернулися в поліцію. Цю інформацію ми вже передали до Національної поліції України із проханням перевірити можливий факт підроблення та зумисне використання підроблених документів Суботи Спартака Олександровича. Чи є підстава зараз Спартаку нервувати? Я думаю, що не дуже. Читаємо, що таке підроблення. Це стаття 358, частина 1. Підроблення посвідчення або іншого офіційного документа, який видається чи посвідчується підприємством, установою, організацією і так далі, і який надає права або звільняє від обов'язків з метою використання його підроблювачем чи іншою особою або збут такого документа. По-перше, підробка може бути як електронного документу, так і паперового документу. Але потрібно, щоб ця підробка була саме в тій формі, в якій передбачене створення оригінального документу. Міністерство освіти затвердило порядок, який називається «Порядок визнання здобутих в іноземних закладах вищої освіти ступенів вищої освіти». І там пише таке. Рішення про визнання складається у електронній формі компетентним органом з визнання у вигляді свідоцтва українською мовою. Свідоцтво оформлюється компетентним органом з визнання у паперовій формі шляхом друку електронної форми свідоцтва та засвідчується уповноваженою особою компетентного органу з визнання.
Тобто підробити можна електронне свідоцтво у базі цих свідоцтв, щоб воно вже там було, або можна підробити паперовий варіант цього свідоцтва і ставити на ньому мокру печатку і підпис. У відео Спартак нам показав паперовий варіант цього свідоцтва і ще в своєму телеграмі скинув лінк на Google Диск, де можна це свідоцтво скачати. Але насправді ми не знаємо, чи має він паперовий варіант, оригінал такої підробки, чи не має. По-перше, на відео Спартака не видно, чи це оригінал, чи це є роздруківка із комп'ютера, чи це якась ксерокопія. А по такому документу навіть експертизу не будуть призначати, тому що вона нічого не зможе встановити, підробка це чи не підробка. По-друге, те фото свідоцтва, яке він виклав в Телеграмі, це навіть не є скан-копія свідоцтва і не є фото цього свідоцтва. Це є скріншот екрану ноутбуку чи комп'ютера. Тому що ви можете побачити, що там пише, що Windows потребує активації. І зрозуміло, чому це зробили, для того, щоб не залишити ніяких слідів. Тому я думаю, що паперового варіанту підробленого цього свідоцтва у нього немає, відповідно немає предмету злочину і немає складу злочину. Я думаю, що тут його швидше можна притягнути до відповідальності за використання безліцензійного Windows. Якщо, звичайно, цей скріншот свідоцтва зроблений з його комп'ютера. Але якщо б раптом Спартака було таке підроблене свідоцтво в паперовому вигляді, то чи не буде тут в його діях використання? У нас є частина 4 статті 358 Кримінального кодексу, і вона каже, що злочином є використання завідомо підробленого документа. Оскільки в нас предметом злочину є документ, який надає права або звільняє від обов'язків, то для того, щоб було використання, потрібно, щоб цей документ виконав свою функцію, надав права чи звільнив від обов'язків. Самі розумієте, що показати своє свідоцтво в Ютубі у відео – це не є використання, так само як завантажити його на Google Диск і показати в Телеграмі. Навіть якщо показати вживу на вулиці, наприклад, журналістам, то тут також не є використання. Використання було, якщо б, наприклад, Субота пішов десь влаштовуватись на роботу, і ця його посада потребувала б такої освіти, яку він має по диплому, він би б цей диплом показав. Або якщо б він, наприклад, хотів вчитися ще десь на базі цієї освіти, яку він має, і він також би показав цей диплом. До речі, інша ситуація зі свідоцтвом про народження, тому що його функція – це ідентифікація особи. І в ньому є всі потрібні дані. Є прізвище, ім'я по батькові, є дата народження, є батьки. Тому особу по свідоцтву про народження можна точно встановити. І кожна людина має право знати, з ким вона вступає у відносини у суспільстві. І таким чином, якщо б Спартак мав паперовий варіант такого підробленого свідоцтва про народження і показував би б його будь-кому, то тут є використання підробленого документу. Тому якщо мене дивляться друзі чи знайомі Спартака, і він вам показував своє свідоцтво про народження і показував, що я Спартак, то ви можете написати заяву в поліцію, що він вам це робив, тому що в його діях є використання підробленого документу. Також те, що Спартака немає підробки і немає використання, не означає, що він не буде мати проблем, тому що якщо поліція зареєструє кримінальне провадження, то вони можуть прийти до нього з обшуком, вилучать телефон, ноутбук і можуть щось там знайти ще додаткове.
Тому запасаємося терпінням і чекаємо, що буде далі, чекаємо наступних кроків від Спартака, і також, якщо буде потреба, то я знімлю про це нові відео. А на цьому все. З вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.